Так, бідний наш буранчик пережив прийом ветеринара. Я його надурила, що не буде укольчиків. Отримав наш буранчик аж чотири уколи. Один антибіотик нам вчора виписали на тиждень колоть кожен день, а це йому якийсь такий вкололи антибіотик, який сильний, колеться один раз. І оце він за сорок вісім годин должен його проблеми всі прибрати. А також йому вкололи для підтримки імунітету укол і вітаміни. Чотири уколи буранчик отримав. Боже, як це було важко, як ми його там у батуті зажимали, і, і в клітці, як це було, звісно, і виривався, і кричав, і, ну, що робить, і, і я вся поцарапана, подерта, я не знаю. Таке робилося, Саша воно стрес получила, ось, тільки шприци лишилися, бідний буранчик. Да, оце тобі таке робили, робили таке, мій маленький. Ну, тепер я вже послухав його вже лікар гарно з усіх сторін. Прощупав живіт, нас послухав, каже, да, в нього жорстке, жорстке дихання, у нього бронхіт. Ну, це, каже, не від того, що він перемерз. Вони пристосовані, зараз не, немає такого ще холоду, щоб він замерзав. Це, каже, може бути і алергічне. У нас же сусіди з усіх сторін палять, димака така валить. Ми то заходимо у хату, а буранчик вже на дворі завжди. І оце може бути, що це алергічний в нього бронхіт. Також він прощупав йому живіт із усіх сторін. Ніякого бронхіту, ой, якого там бронхіту, <laughs> що я вже кажу. Вздуття в нього немає, живіт м'який, все добре. Подивився на його горошки, горошки теж в порядку, їжа переварена, так що ніяка йому дієта не треба. В нього з травленням все нормально, ніякого вздуття немає. І можна і молочко давати. Тільки, ну, поки він так як ослаблений, то треба його розводити е, один к одному. А так він зараз дуже борюкався, виривався, пережив такий стрес, то він, звісно, зараз важко дихає. Ну і нічого, я йому водичку поставила, тепер должен йти він на поправку. Якщо через сорок вісім годин ще якісь у нього симптоми залишаться, тоді будемо вже цього ветеринара знову викликати. Вже в нас є свій ветеринар, і айболіт. Так що все добре. Дякуємо, до речі, за фінансову підтримку у лікуванні буранчика. Поки що вже збір на лікування не потрібний, так що на лікування буранчику вже не треба гроші скидати. Нам достатньо тієї суми, що ви наскидали.